Ще раз дивимось. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я, апостроф. Дивимось сюди. Феу, Урус, Туризас, Ансус, Райдо, Кано, Гебо, Вуньо, Хагалас, Наутіс, Іса, Єра, Ейвас, Перт, Алгіс, Соулу, Тейвас, Беркана, Евас, Манас, Лагус, Інгус, Дагас, Адал. Дивимось, що показує Генеральний штаб. Написано: Христос Воскрес, Воскресне Україна. Я можу це прочитати, але оці літери, вони не з української абетки. Вони є в польській абетці, а в українській абетці їх немає. Дивлюся сюди. Воїни УПА, Чорний ліс, Прикарпаття, Великдень, 1944 рік. Дивлюся сюди. Військові 15-ї ОБР Чорний ліс, Великдень, 2025 рік. Що я тут бачу? Я тут бачу герб, схожий на польський. Далі, що я ще тут бачу? Отут люди тримають ковбасу. Я м'ясо уникаю їсти. Отут я бачу, люди теж тримають щось схоже на нолик, але це не бублик з хліба, це ковбаса. Тобто їх мають за ковбасу і за оці яйця, які варені, і з них уже пташенят не може бути взагалі. Це така буденність на теперішній час. Тепер оця літера, з неї, в принципі, починається назва королівства Норге. Але ця літера, вона означає, що вона пішла з цієї руни, вона зветься Наутіс. І вона ж означає злидні, нужда.
В російській мові це цим словом якраз перекладається, і якщо слов'янський футарк брати за основу для розуміння теперішніх слов'янських слів, то от воно споріднене з конкретною руною Наутіс. Наутіс, відповідно, вона ж із чим ще пов'язана? Із нотика, тобто те, що пов'язано з морем, коли людина пливе. І коли вона пливе, то вона відбуває, ну, такий термін поневолення морем, тобто у неї немає дому постійного, і це злидні. Відповідно, ставити тут щось не своє, не рідне і те, що не є ґрунтовним, вивіреним з точки зору на долині, це є поневолення, і цього не має бути. Тому що якщо ми говоримо про ті речі, які є усталеними на півночі, і конкретно в цій місцевості, де зараз знаходиться моє фізичне тіло, тоді це компас для вивірення, звідкіля прийшли які знання, тому що якщо порівнювати українську і норвезьку мови, дуже багато зрозумілого стає, звідкіля йшли ці корені разом з варягами на Київську Русь. Але потім життя на долині, воно іншим було. І слід розуміти, що воно вивірялося із реалій, виходячи тих, які були. І Україна має бути собою, а не чимось при комусь. І оце є базовим, про що я говорю увесь час. Оці кольори – це взагалі енергія смерті, тобто це енергія тих стрічок, які чіпляють на вінки на цвинтарі, коли їх несуть туди. І за навіщо було сюди встромляти от таку символіку, ніби ж святковий день, для цих живих хлопців, оце злочин. І я це кажу відкрито, а от хто мене чує чи не чує, то я не знаю цього. Моя задача сказати це вчасно. Отже, я продовжу викладати свої думки в письмовій формі, а хто їх побачить чи почує, на то вже воля Божа. Дякую. Для мене цей день такий самий, як і всі інші дні. І, відповідно, Христос Воскрес – це для мене, ну, фраза така, аби що сказати. Вона має бути в справах, в ділах, в єдності дійсно сердець, а все інше – це так, показовість і просто картинка, яка не має душі. Оце для мене зрозуміло. І тоді, коли там якісь свята зараз намагаються з'єднувати з західним календарем, це більш політичний крок, аніж духовний. І тому, Володимире Олександровичу, якщо ви мене особисто чули б зараз, я б сказала, що всі ці промови, які ви говорите, вони якби потрібні, але за ними немає повністю того, що має базис, а без базису як щось можна побудувати. А ви при цьому стоїте все рівно на тому роздоріжжі, коли одна частина України якби іще хотіла б щось святкувати за старинкою, а та, яка ніби святкувала за західним зірцем дат, вона хоче так, як їй зручно. І при цьому я кажу, що слід вийти на той рівень, коли не літери оці тут з'являються, і не оці кольори якісь траурні перед носом мерехтіли б, а коли є розуміння, що Великдень – це кожен день, тоді є відчуття святковості життя, тоді є дійсно єдність, про яку ви говорите в своїй промові, бо ви хочете людей з'єднати красивим словом, а вони при цьому не єдні безпосередньо в глибині своїй. І тоді ваші слова були якби відірваними від безпосередньо життя. До чого я ще можу звернути увагу? Вчора мені трапився оцей подкаст Наталії Миколаївни Мосейчук, і вона тут прорекламувала оцього військового. Чесно скажу, я подивилася на обличчя, і воно не викликало у мене якихось емоцій, що свідчили б, що це дуже духовна людина. Але я вирішила послухати. Я послухала, я знайшла це інтерв'ю, я його не дослухала до кінця, але я почула в його розмові згадку про людину, з якої почалася саме оця передача, що вона була додана 2 дні тому. Тобто, якщо сьогодні Великдень, як його називають за традицією на Заході і в Україні, а в Росії, я не знаю, він там зараз Великдень чи ні, я не уточнювала. І, відповідно, 20 квітня 2025 рік, 11:50 за місцевим часом в місті Сундальсьора в королівстві Норге.
І в цьому відео з'явився, я відкрию це відео ще раз, от цей суб'єкт. От він, його ім'я якесь, потім я його зазначу, от оцей суб'єкт, він з Польщі. І в польській мові оця літера, яка з'явилася тут на ковбасі, от вона якраз існує. І які наміри от у цієї особи, що тут взялася пити чай чи каву, оце якби питання, але вони явно брудні й нечисті, як я це відчуваю. І він говорить російською мовою, ну а нащо йому якби вчити українську? Він то грошики заробляє, а не українську духовність приїхав підіймати. І оця, я не побоюся цього слова, сволота сидить на телеекрані, тобто Наталя Миколаївна Мосейчук, можливо, і не хотіла б його мати в співрозмовниках, але вона змушена його терпіти поруч, а він пиздіти намагається щось своє, і при цьому іще оцей військовий, якого вона вислухала 10 місяців тому, заливав досить, ну так, яскраво про проблеми в армії. І більше того, я люблю дослухатися до різних думок, які існують, і я розумію, що він певні ситуації розкрив такими, якими вони були на той момент. Вони могли дещо змінитися за ці місяці після приходу Трампу до влади, і коли, скажімо, суспільство України могло відчути більше ту проблемність, яку воно могло не відчувати в повній мірі. Отже, він сказав дуже яскраві слова про те, що в Києві мало було видно військових в формі військовій, тому що люди не хотіли привертати до себе увагу в формі, і це означало те, що люди, громадськість якби намагалася відсторонюватись від ідеї війни. І це те саме, що відбувалося з 2014 року і впродовж аж до 2022, коли людям все не вірилося, що там десь якось іде війна. І я це розумію в собі, і я розумію, що те, що він сказав, влада, армія і народ в якийсь момент були на перехресті і пішли своїми шляхами різними. Це було 10 місяців тому. Так от, за ці 10 місяців народ, армія і влада вже могли б зблизитися, але чи настільки, щоб можна було заліпити пиріжок і він не тік? І тому я йому, оцьому чоловікові, дякую, але я йому теж бажаю за ці місяці знов передивитися, яку роль відіграє от цей з Польщі, який говорить російською і який якби я можу його послухати і повністю в цьому інтерв'ю, але де набратися цих хвилин і годин, аби слухати кожного, хто щось говорить. Я кажу, що він не виступає за державність України. Це факт. Бо вона йому за навіщо потрібна? Він для себе це ще не вмотивував, бо ті сили, які за ним стояли, хотіли якби розділити Україну, але вони не можуть обійтися після цього без реальної величезної війни, не просто якоїсь, на яку навіть кияни намагаються закривати очі. Більше того, коли я вчора дивилася випуск пасхальний єдиного кварталу, от якщо я зараз його знайду, от вона, весняна прем'єра, то коли я дивлюся на цей величезний зал людей, відповідно, це додано скількись годин тому. 7, а, ні, це 7 днів тому додано, це весняна прем'єра, так, а, значить, цю я дивилася раніше, пасхальний. Треба от, щоб той, який декілька годин тому доданий. Так. От цей випуск. Ну, що тиждень тому, що, відповідно, декілька годин тому, от 15 годин тому завантажено цей, відповідно, випуск. І тут видно, яка кількість людей сидить в залі, як вони усміхаються. Це, безумовно, дуже гарно, але при цьому, навіть якщо вони стоячи аплодують військовим, то все це все рівно виглядає доволі штучно, тому що їм в Києві там десь весело і гарно, а комусь десь на передовій взагалі дуже небезпечно і постійно. І, відповідно, Україна намагалася забувати той факт разом з Європою, що війна не скінчилася і вона не може скінчитися доти, доки не буде духовної єдності всієї планети Земля. А без цього війна – це лише, якби, якщо її не видно, то це просто розгін для того, щоб відбулася дійсно Третя світова з ядерною зброєю. Без неї не можна обійтися, якщо не буде спільного бачення, що гроші ніщо в цьому світі. Це слід збагнути. І тому, коли я в відео співала цю пісню з нотами і перед тим ногами грала на піаніно і сказала, що люди вже дістали Всесвіт своєю тупістю, то відповідно, що я зазначила дуже конкретну річ. Люди не оговталися і досі, що Всесвіт не відпустить їх просто так, без розуміння, за навіщо вони тут. І значить, Всесвіт їх або згноїть дійсно в Третій світовій війні, і дуже багато людей поляже, або вчасно будуть взяті міри, вірні. І я розумію, що знаходячись тут, в королівстві Норвегія, багато людей, тих, хто виїхали з України, вони на мене як дивились вовком, так і дивляться. Я для них чужа і неприємна. Це факт, тому що вони намагаються тут зачепитися, а я кажу, що слід повертатися в Україну, а їм це не потрібно, вони не хочуть цього здебільшого. А ті, у кого немає там ні хат, нічого, вони не знають, куди їм і як їм тут. І все це невирішене питання не лише стосовно України. І проблема ця просто так не розсосеться. Україна має відновити території і отримати гроші на відбудову. А ті, хто тут знаходяться, мають оговтати, що їхні бажання просто тут якось десь отак от, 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 от. Ця вся конгломерація, вона не життєспроможна в цих реаліях, які склалися на теперішній момент. Але живемо далі, дивимося на це все, і тому я себе спитала ще раз, чи мені одразу от уже зараз почати збирати речі, аби повернутися в Україну, чи терпіти ще тут це все, поки хтось думає, що я сиджу на шиї тих платників податків, які тут уже якось прилаштувалися, аби заробляти гроші. Громадянства в них немає.
І хто їм це громадянство тут би видав? І за навіщо їм видавати громадянство, якщо є Україна і вона має бути державою, а не просто чимось з невизначеною територією чи з невизначеними фінансовими вкладеннями, аби там відбудовувати дійсно житлові масиви і мати робочі місця. I can't say all this in English, but I don't want to use my time to this task. Отже, я знаходжусь тут і кажу собі, коли я замішувала тісто, що мені якби чи слід вернутися прямо зараз і подивитися на вашу могилу, Володимире Олександровичу Зеленський, ну воно мені було зайве. Тому слід іще далі тягти цю лямку всім, кожному в своєму якомусь руслі, хто де знаходиться, і бачити кінцеву ціль, куди це все рухається, щоб якби з пуп'янку нарешті народилася квітка, а не просто ми такі жили, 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 як папороть, яка не цвіте. Ну, от треба вийти на дійсно інший рівень сприйняття, за навіщо людина приходить в матеріальний світ. І я тут, сидячи, якби от говорю на відео, я зараз викладу вже, господи, 21 хвилину розмовляю, хто б це слухав. Якщо мені важко буває слухати щось, зайвим здається. Ну, я не те, що здається, я розумію, що мені от все це, воно дійсно зайве. Тому що я і так розумію, що я можу виконувати найліпше. Але говорячи про суспільство, я собі знов-таки кажу, де та нива, яку я маю зорати і у який спосіб. Просто сидіти вдома, ніби це нерезультативно. З іншого боку, іти в люди і пускати коріння тут мені зайве, бо мені не цікаво залишатися тут, я маю бути з тією людиною, яка мені до душі, до серця. Це ви, Володимире Олександровичу Зеленський, навіть якщо ви, наприклад, ну не дивитесь ви це відео. А я кажу, от краще за мене нікого в світі немає для вашого тіла і вашої душі. Ом. І, відповідно, я тут, знаходячись, з одного боку, мала б спілкуватися з людьми із різних країн, більше того, цю ниву зрошувати, відштовхуватись від неї і додавати більше енергії безпосередньо допомоги Україні. Але де та нива, яка хоче мені допомогти, аби я прискорилася туди із енергією дійсної грошей і сили, де я маю бути? Це ж має бути розуміння, а розуміння цього не було.
А приїхати в Україну і займатися там чим? Воювати з тими, хто не міг знайти спільну мову? Це теж не вихід. Тому я терплю, коли в усіх таки з'явиться мозок. А коли він з'явиться, я не знаю. І наскільки фатальне це очікування, я теж не знаю. Тому живемо, тримаймося. Дякую. <clears throat> Дякую.